Доброго дня. Мене вже неодноразово різні люди питали, що я думаю з приводу антени WarMax, чи варто її брати. Хороша вона, погана, чи що, чи якусь думку сформувати. Я не міг на це нічого відповісти з тої простої причини, що я її в очі жодного разу не бачив. І ось цей день настав. Антена WarMax є у мене, і я вам про неї розповім, що вона з себе являє. І так, поїхали. Значить, одразу спойлер. Антенна WarMax – це чергова реінкарнація антени типу Мавка. Але якщо антени типу Мавка були повною копією антен Ninja, Rock 4, ще там якихось, я забув вже, їх там повно різних, і вони були абсолютно однакові, то ця трошки змінена. Ну, щоб не бути голословним, я вам одразу показую, як вона виглядає всередині. Тут, як то кажуть, знайдіть дві різниці. Ось один бустер, ось другий бустер з роз'ємами N-Type, і ось модуль живлення і заряду. Ось вам для порівняння Мавка, все те саме, тільки чорненьке. Все, більше ніяких відмінностей тут нема. Тобто в плані роботи як антени, ось її патчі цього WarMax, те, щоб ви не сумнівались. Тобто саме як антена, як підсилювач, вона буде працювати точно так же, як Мавка, точно так же, як Ninja, як Rock 4. Ніякої різниці абсолютно ви не побачите. Відрізняється вона, скажімо так, в дрібницях, десь щось зробили гірше, на мою думку, десь щось краще. І зараз я вам про це все розповім. Давайте почнемо з зовнішніх змін. Ну, тобто тут все як і було, зарядка йде через Type-C. Змінили індикатор рівня заряду. Якщо у Мавки це було просто 4 світлодіоди, то тут у нас вже дисплейчик. Але цей дисплейчик нам нічого не показує і натискання на кнопку Power ні до чого не призводить. Що хоче з ним робив, він нічого не покаже. Для того, щоб він почав щось показувати, до речі, коли підключена у нас зарядка, отут, якщо ви побачите на відео, щось нічого не видно. Тут блимають два синіх світлодіоди, отут десь в цьому, але вони дуже-дуже такі блеклі, їх майже не видно, не знаю, плюс чи це мінус, чи вони показують заряд, чи не показують, я поки не зрозумів. Але для того, щоб побачити її рівень заряду, я маю її спочатку увімкнути. Тобто зробити раз.
Дочекатися цього тулюлі, а потім натиснути кнопочку Power і побачити, що в мене там 26%. Тобто індикатор тут візуально точно такий, як в Avenger. І коли я її вимикаю, то вже в мене нічого не працює. Нажимай, не нажимай, все одно індикації нема. На мою думку, це трохи мінус. Тобто, щоб зрозуміти рівень заряду, вмикати антенну, а потім дивитись, перш ніж я її там візьму кудись собі на бойові роботи, ну це неправильно якось, це вони дурню трошки зробили. От такі зовнішні зміни. Що у нас змінилось всередині? Чи може спочатку я почну з того, що у нас не змінилось і що я вважаю погано. По-перше, оце як було, що центральний пін N-Type роз'єма припаяний безпосередньо на плату, так воно і лишилось. Відповідно, буде у нас та сама цікава проблема, якщо цей пін провернеться, дорожка обірветься, ну і буде все як завжди. Це з поганого. Ну, це трохи ви навернули, бачите, це те, що я кажу про зовнішні зміни, отак вони виглядають всередині. Додали плату, тут стоїть кнопочка, яка підписана Power, це наш індикатор. І, в принципі, всі зміни. Оце так у нас виглядає з поганого. І що у нас з хорошого? Якщо ви бачите, вони додали сюди ще елементів живлення акумуляторів. Якщо раніше це був отакий акумулятор, да, там з пакетних зібраний на 8 мАч, то тепер це у нас 4 блоки, в кожному з яких по 2 18650, і кожен блок заявляється як 3000 мАч. Тобто 3 помножаємо на 4, виходить 12 тисяч мАч. Тобто ці елементи живлення, ці акумулятори, вони в півтори рази довші, ну, кращі, ніж те, що стоїть в мавці. Відповідно, у вас антенна в автономному режимі буде жити в півтори рази довше. Якщо все, що тут написано, правда, бо я не перевіряв, не порівнював. Не було у мене поки на це часу, та і задача такої не стояла. Ну, але знов таки, зарядка та сама лишилась, вони не збільшили ані ток заряду, не збільшили ніяк потужність, той самий контролер заряду стоїть, і відповідно заряджатись вона у вас буде теж в <laughs> півтори рази довше. Ну, отак от. Такий є нюанс. Ще з хорошого вони поміняли підключення патчів. Дивіться, бачите, тут тепер роз'ємчик MMCX стоїть, дивиться нас вертикально вгору, відповідно до плати перпендикулярно. А ось так у нас виглядає наш Блок патчів, і тепер дивіться, що вони зробили. Там припаяні такі, ну, можна це вважати навіть цільними роз'ємами, тобто воно, бачите, цільнометалевий припаяний сюди до патча безпосередньо, і тут сторчить у нас наш MMCX тато. Відповідно, воно отак от сюди лягає, туди влучає і отак от під'єднується. Це, я вважаю, хороша зміна. Тому що так як було на мавці, обережно це все припіднімати і намагатися туди залізти пальцями, щоб відключити цей патч від плати, ну, я вже 100 разів бачив, що це погано закінчувалось. Коли люди починають туди лізти, особливо не маючи досвіду і не розуміючи, як воно там влаштовано, то просто обривали ці роз'єми з плати. Тому що дійсно залізти і відключити складно. Тепер ця проблема, її просто не існує. Просто зусиллям раз підняв її, воно відключилось та і все. Так само просто вдягнув, воно підключилось. Ну, отак от. Тобто, ну, якщо загальні висновки, щось зробили гірше, щось зробили краще, якісь проблеми не усунули, але в цілому, якщо ми будемо казати про цю антенну як саме про антенну і підсилювач, це знов-таки та сама мавка. Ось так от. Таке моє бачення, така моя думка про неї, такий огляд. Ну, як завжди, дякую за увагу. Літаємо, перемагаємо.